Всім привіт! Продовжуємо тестувати пластину для стемпінгу з АліЕкспрес. Це пластина, хто не дивився першу частину, з френчем, ось такими різними, різні форми, різні малюночки з квітками, точніше з листочками, і продовжую далі тестувати. Хто не дивився ще першу частину, перейдіть, подивіться, але висновки, напевно, будуть ті ж самі, що й в першій частині. Зараз я буду тестувати більше ті малюнки, які знаходяться справа. Тут у нас, ну, можна сказати, такі більш універсальні. Ось такий забираю зараз малюночок. На відміну від попередніх, мені здається, що він буде багато на які нігтики підходити, і на середній палець його перевожу. Подивіться, перевела і, здається, він добре підходить. Трошечки зліва недоведена лінія, можна домалювати пензликом, але залишається питання, чим домалювати, бо ми ж робимо лаком для стемпінгу, а малювати доведеться лаком або гель-краскою. І як воно буде виглядати? Ось таке ось питання. Але на відміну від попередніх, то воно ще більш-менш якось виглядає. І давайте протестуємо наступний, той, що трошечки знизу. Теж такий трошки схожий на попередній. Труднощі в тому, що ці малюночки треба вміти перевести на штамп для стемпінгу, бо вони такі більш заповнені лаками, так, і не завжди виходить добре забрати той малюнок на штамп, бо або не вистачає лаку, або щось там розмазалось, то треба бути уважним. Пробую ще другий раз, більш-менш, але все одно, продивіться, трохи не вистачає мені все-таки лаку, але сам варіант, до речі, дуже цікавий і теж можна підвести ще пензликом, щоб воно більш-менш виглядало і на щось було схоже. На більш вузькіший пальчик би підійшло і не треба було підводити, але, як я вже казала в попередніх відео, чомусь вони такі вузькі, і я би сказала, що ця пластина підкачала. Пластина для стемпінгу підкачала, бо я думала, що буде кращий результат, хоча в оглядах цієї пластини теж дівчатка казали, що вона не дуже така гарна. Ну, як сказати, не дуже гарна. Пластина дуже гарна, малюнки дуже цікаві, але вони такі вузенькі, я не знаю, на, на одні тільки мізинчики чи що. Навіть я спробувала взяти і ось так половинками робити, але половинками теж не виходить, бо воно просто-напросто, ну навіть на півнігтя його не вистачає. І це ще, зверніть увагу, у мене не дуже широкі нігті, Що зробити, якісь стилети, хіба що і туди його робити, але воно буде коротке, навіть не знаю, що з ним робити. Робити на коротше, але короткі занадто вузькі теж не охайно якось виглядає. Але добре, намагаємось зробити так, як маємо, і я продовжую далі переводити. І ось на мізинчику я спробувала вище перевести, щоб в точки вроста, так, біля бокових валіків у нас заходили ті лінії, і, скажу, якби нігтики були трошечки мої коротші, то було б в точках в ростах краще, можна було якось попасти і щось підставити, перевести більш-менш, ну, точніше. Це я маю на увазі тільки збоку. Добре, давайте ось тут справа спробуємо ось цей відомий малюнок. Я, здається, його десь бачила чи на Фейсбуці, і мене навіть колись скріншот залишився з таким френчем, з дизайном, то, певно, робилося або з такою пластиною, або з якимось наклейками. Доволі такий широкий цей малюнок. То я скажу, на більшість нігтиків він може підійти, але не на середній і не на великий, <laughs> подивіться. Але можна залишити так, як і є. Хто сказав, що воно має бути під самий, під саму точку вроста, може нам так цікаво. Ну так, можна деякі малюнки залишити і щось зробити, але хотілося, власне, би більше результату, адже просто коли ти дивишся на сайті на цей малюнок, просто слюні в тебе течуть від цих френчів чудових, але хто, я думаю, реально дивиться на речі очима, то той розуміє, хто малював не раз френч, що вони можуть бути вузькими і не підходити. Але мені для тестування і для відеоконтенту все ж таки треба було замовити цю пластину. І, до речі, ось такі якісь малюнки, які не підганяються там під точки вроста, лінію посмішки, то вони, так сказати, на ура заходять, так? Якісь малюночки, якісь візеруночки, то на сто відсотків можете не сумніватися, у вас переведуться. То якщо вам, наприклад, ось така гілочка сподобалась, то можете запросто замовляти і комбінувати ось такий малюнок. Друге питання, чи варто воно раді однієї гілочки <laughs> замовляти цілу пластину, якщо можна замовити пластину з гілочками. Але все ж таки, я думаю, що варто. Все ж таки щось на свої нігтики, якщо вони у вас вузенькі, то все-таки ви зможете перевести, але не всі. Говорю одразу, не всі малюнки, просто придивіться, які вони вузенькі.
Так, щоб почистити пластину, я періодично її чищу, то я ватний диск змочую в ацетоні. Це дуже чудовий варіант, щоб відчистити пластину і цей скрибочок. Більше нічого я не використовую, лише тільки ацетон. Ніяких спеціальних жидкостей я ніколи не купляла і не пробувала. Ацетон, ну, повністю все добре відтирає. До речі, ось ці тонесенькі лінії, яких тут дуже забагато, їх таки складно відітерти, бо вони такі тонюсінькі-тонюсінькі, туди як заб'ється лак, то тим ватним диском треба дуже-дуже терти і декілька разів, щоб його відтіля вимити. І я вже починаю якось комбінувати якийсь малюнок, хоч на декілька пальців, щоб ми з вами хоч якийсь малюнок чи дизайн зробили, бо минулого разу нічого не вийшло, то хоч неправильно трохи, але щось зробимо. Подивіться, вже на два пальчики зробила, то якщо щось додати, то хоч і в нас в точках росту не вистачає ті так, лінії посмішки, але виглядає теж добре. Продовжуємо щось, треба щось ще знайти на три пальчика. Ось цей дуже цікавий малюнок з квіточкою якоюсь, але він теж дуже вузький і з таким зворотнім, так, френчем, куди його втулити навіть я не знаю. Я спробувала забрати той зворотній френч і залишити лише одну сторону. І, звичайно ж, на мізинчик, бо мізинчик найвузькіший, і все одно, подивіться, мені не вистачило. Щоб прикрити ось цю лінію посмішки, треба брати пензлик і все ж таки щось там домальовувати. Сусідній малюнок теж достатньо вузький, але достатньо цікавий. Переводжу, теж забираю зайве, до речі, забираю зайве тим же скрибочком, швидко одразу все прибирається, щоб перевести лише тільки той малюнок, який нам потрібен. Подивіться, він не вписується так, як треба, але воно на цьому жовтому кольорі виглядає дуже дуже цікаво. До речі, на цих нарощених нігтях я зробила ще один дизайн, який вийде трохи пізніше, то у мене це нарощення стало універсальним. Перше відео це буде про саме нарощення, як я його робила. Друге відео, ну, навіть два відео з тестуванням пластини, і ще одне буде з другим дизайном. До речі, другий дизайн буде з втірочкою, як наносити втірочку, і не тільки як наносити, а як робити там один цікавий дизайн. Ось такий результат в мене виходить на чотирьох нігтиках. Далі все кручу, верчу і думаю, що ж тепер робити на здоровому пальчику.
Бо він є самий широкий, і що туди вліпити, навіть я не знаю, зараз щось спробуємо. А тим часом, якщо вам відео подобається, обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, щоб бачити, що вийшло нове відео на каналі. І так, я ось так другою стороною намагаюся обхитрити ці малюнки і перевести. Можна зробити теж такий варіант, а що, щось таке креативне, але все одно я зітерла на здоровому пальчику, ще навіть не знаю, що туди тулити, ліпити. А тут ось так вийшло на цих нігтиках, до речі, дуже красиво. Як вам подобається чи ні, пишіть в коментарях і чи будете замовляти її, варта вона вашої уваги чи не варта, дуже цікаво, напишіть в коментарі. На цім сьогодні в мене, напевно, все. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео, чекайте нове відео з дизайном з стірочкою. Всім пока-пока, до нових зустрічей!